Добрий ранок, хлопчики та дівчата! Знову рада вас вітати. Сьогодні я вам розповім про сонце, що воно буває безпечне та небезпечне. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променісте сонце. Сонце – це зірка та джерело життя, світла та тепла на землі. Воно знаходиться від нас дуже-дуже далеко. Сонце для нас може бути другом, а може бути і ворогом. Сонце-друг випромінює світло і тепло. За допомогою сонячних промінів в організмі людини утворюється вітамін Д, який сприяє росту і розвитку і захищає нас від інфекцій. Сонце ворог спричиняє опіки, тепловий сонячний удар, викликає посуху. Коли у людини стає сонячний тепловий удар, у нього підвищується, підвищується температура, болить голова, його нудить, шумить у вухах. Перша допомога: потрібно напоїти холодним чаєм, покласти на лоба мокру хустинку та перенести людину у затінок. Подивіться на картинки. Тут зображено ознаки сонячного опіку. Шкіра червоніє і болить, людину лихоманить. Перша допомога в таких випадках: слід негайно заховатися у затінок, опечене місце змастити кремом. Щоб сонце було для нас другом, краще дотримуватися правил перебування на сонці. Приймати сонячні ванни можна через одну-дві години після їжі. Засмагати краще або вранці, або перед заходом сонця. Не можна знаходитися на пляжі з дванадцятої до шістнадцятої години. Перебування на сонці протягом дня не повинно перевищувати тридцяти-сорока хвилин. Голову обов'язково треба покривати головним убором, маститися сонцезахисним кремом. Діти, дотримуйтесь правил перебування на сонці, і тоді воно для вас буде другом. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!